Сьогодні в нашій студії два брати Ігор і Сергій Повстюки. Добрий вечір, Іване, перепрошую, Іван і Сергій.
Іван.
Добрий вечір, Іване, добрий вечір, Сергію.
Добрий вечір.
Ми про вашого брата Андрія.
Так.
Ваш брат Андрій, наскільки я розумію, служив в військовій частині 0998 з Нового Яворова, і він зник під час проведення антитерористичної операції.
Так.
Розкажіть, будь ласка, глядачі будуть бачити його на нашій на знимці, яку ви принесли. Розкажіть, будь ласка, вашу історію.
Ну, ми розшукуємо свого рідного брата Андрія Повстюка Олексійовича, який 19 червня на Донецькій області, село Закітне, під Ямполом відбувався бій. Після чого 19 числа повідомили, ну, в інтернеті ми знайшли в списках, що він рахувався як загиблий. А 21 числа нам прийшов до військовий комісар, до батьків, до нас, до родичів, і повідомив, що він є в списках, рахується в списках загиблих, але офіційно він нема ні похоронки, нема ні тіла, ні речей його не знайдено. Ті остальні хлопці, що там рахувалися, там 5 чи скільки людей, то їх поховали. І так само пропала ще одна людина, Шайного Микола, який так само там знаходився, і ми, його родина з Львівської області, і ми об'єднали зусилля в пошуках наших рідних.
А ви говорили, даруйте, що перебиваю, ви, очевидно, зустрічались з командирами цих частин, напевно, звертались до керівників антитерористичної операції. В Києві купа посадовців, які... Це що значить? Не зверталися, не знаю.
Ні. Ні, нам ніхто не телефонував, не казав.
Ні, я питаю, чи ви зверталися?
Ми зверталися і в електронному виді, і телефонували телефонами, ну так як нам ніхто ніякої.
А на місце виїжджали туди?
Ні, ми хотіли, ми якби по можливості, може якісь волонтери, може якісь хтось люди, де допоможуть, ми вже б там туди поїхали.
Ні.
А чому ви самі не поїхали?
Тому що там не пропустять, ми хотіли вже їхати, але там ж бойові дії йдуть, і як нам повідомили, що там на той даний час ще відбувалися бої, і невозможно туди попасти.
Бойові дії.
Ми так само звернення написали на ім'я президента, звернення на міністра оборони. Дуже багато на депутатів, на керівників АТО, дуже багато інформації виложили в інтернеті, дуже благали кого, хто зможе розповсюдити цю інформацію, що ми розшукуємо свого брата. Ну, на даний час, як нам тільки, як кажуть, тільки Ми домоглися, то, що Міністерство оборони спростувало, що він як рахується в списках загиблих, ну і в списках вже як безвісти зниклих.
Угу.
І на даний час нам ніхто нічого не дзвонив. Оце ми вже приїхали в столицю України.
Та вам, любі друзі, ніхто не подзвонить і не скаже, тому що і тут я можу процитувати одного з радників міністра внутрішніх справ, який сказав, що держава слабка як ніколи.
Так.
Наша держава ніколи, прости мені, Господи, не дбала про людей. Та вона ніколи не дбала ні про вас, ні про вашого брата, ні про солдат. Тільки зараз завдяки те, що ми звідси бачимо з київської студії, тільки зараз завдяки зусиллям громадського сектору, волонтерів, яких є десятки, сотні і так далі, якщо не тисячі, да, щось вирішується.
Так.
Да, державна машина дуже, дуже, дуже повільна, дуже неефективна, принаймні так це виглядає з цієї студії. Так що треба братися самим. Я навіть не знаю, що сказати, хоча теоретично знаю. У нас існують контакти, у нас є база даних, десятки волонтерських організацій, які займаються постачанням продуктів, бронежилетів, краму, білизни, харчів, води, рації і так далі, і так далі.
Угу.
Туди, до військових частин. Да? Я думаю, що вам би годилося до них звернутися про допомогу.
Ну, ми телефонували до безпосереднього начальника на сході України, до його командира. Казав, що шукають. Ну, оце ж тільки відмовки по телефонах, що шукають, а на самом ділі там, як йдуть бої, то там ніхто, я розумію, не буде його шукати. Але на його місці міг би бути любий солдат чи якогось, як кажуть, генерала син.
А де...
А мій брат, він дуже військово підготовлений, учасник бойових дій, був в другій ротації в Іраку, більше 12 років вислуги має, займав призові місця в Десні по витривалісті військовослужбовців. Тобто людина дуже фізично підготовлена.
А де це все сталося, історія, ще раз скажіть?
Це в Донецькій області, село Закітне біля Ямполя. Там їхню колону обстріляли.
Угу.
Я розумію, там хлопці, як кажуть, самосохранення срабатує, люди хочуть кожен жити. Отак, ну може його десь там і ранили. Просто хлопці почали втікати, бо дуже, я розумію, що дуже казали, як ми спілкувалися безпосередньо з цими хлопцями, які були на місці події того бою, з рядовими, з такими хлопцями. І вони казали, що він знаходився за рулем КАМАЗа. А з самого початку нам повідомили, що він згорів в БТРі. Ну, яка інформація нам повідомили, прийшов військовий комісар, що він згорів в БТРі. І на даний час там нема що як або ідентифікувати, або привезти.
Двоє людей, одна людина, яка сиділа в кабіні КАМАЗа, яка прикривала, коли він сідав в КАМАЗ. То він знаходився за рулем КАМАЗа. І по тим свідченням тих хлопців, що пішов шквальний обстріл, і КАМАЗ з'їхав з дороги і вдарився там в дерево і перевернувся.
Ну добре, ну списки з частини існують.
Так.
Він служив в, так би сказати, в Збройних силах, в Нацгвардії. Що це за підрозділ?
24-та механізована бригада, яка дислокується в місті Яворів.
Да. Є списки особового складу 22-ї механізованої бригади, є поштові адреси, є родини, можна сісти написати.
Так.
Люди добрі, там же ж не вся бригада загинула.
Так, ну от я вам чесно кажу, це вже третій тиждень, ми вже от приїхали в столицю України, вже думаємо, як вже тут.
А ви не звертались до цих людей?
Ми дзвонили в телефонному режимі, ми давали запит через військкомат, щоб ну, роз'яснили нам, де наш брат, і чи є він загиблий, чи як, ну, тіло його, чи якісь речі знайшли. Нічого нам ніякої інформації не надають. Все, як кажуть, відговорками, що шукають, шукають. І все. Я розумію, що він там, от, як кажуть, рядовий, але більше всього, що він міг попасти в полон, або, може, якісь люди підібрали, може, він де в якій лікарні знаходиться. Тому що, як ми наскільки знали, що при ньому, коли от на місце події, там, де бій був, з собою він телефона і документів, посвідчення своєї особи не мав з собою. Тобто, може, десь в лікарні якійсь, може, десь без свідомості лежить, може, потребує медичної допомоги. Ми би дуже, я вам так хочу звернутися через телебачення hromadske, що може якісь люди, може з Східної України, може якісь люди, може якісь волонтери, якусь, може, десь інформацію почують чи ще щось, якусь нададуть в пошуках свого брата. В нього от дочка 7 років. І отак, як наскільки вона каже, що каже, я гуляю на дворі, а діти підходять і кажуть, а що, твого тата застрелили? А вона як відповідає, каже, ні, мій тато живий, він обіцяв повернутися на день народження. А в неї день народження 11 липня. І каже, найбільший мій подарунок буде від таточка, коли він повернеться живий додому.
Да. Що вам сказати? Скажу наступне. Ми зробимо, напевно, в таким чином. Я особисто напишу до знайомих мені керівників Міністерства оборони, до яких ми можемо звернутися. Це пункт номер один. Пункт номер два. Ви напишете... Адвокат є у вас якийсь? Немає?
Ну, у мене жінка адвокат.
Жінка, адвокат, прекрасно.
Так.
Подзвоніть сьогодні жінці, попросіть, щоб вона написала офіційний запит на міністра оборони, на голову Служби безпеки, на міністра внутрішніх справ. А ми від громадського, відповідно, напишемо Подамо його від громадського. Я думаю, що вони нам не відмовлять, тим більше, що ми буквально щодня знаходимося в контакті або з прес-секретарями цих відомств, або з очільниками цих відомств. А вам пункт номер 3, я маю підозру, що це не один такий випадок. Працює тут що? Працює тут наступне. У нас величезна кількість в Україні всяких сотень прекрасних в Фейсбуках та і в соціальних мережах, яких тільки нема. Значить, напевно, треба буде вам відкрити таку сторінку і взяти на себе ініціативу по збору людей, у яких родичі, батьки, діти, у когось, да, дружини, ну, перепрошую, чоловіки, зникли під час проведення того, що називають антитерористичною операцією, або того, що називають війною, з тим, щоб ми мали єдиний центр в країні, громадський, який би збирав інформацію про таких людей, їх узагальнював і в хорошому сенсі цього слова стимулював би депутатський корпус, урядові установи займатися цими питаннями.
Так.
Ми не можемо собі дозволити, щоб наші солдати пропадали просто. Нас, українців, замало залишилось на цій землі. Якщо це підходить, я вам залишу свою поштову адресу. Ваша дружина мені завтра напише, там, чи післязавтра напише цього листа, ми його відповідно віддрукуємо і розішлемо так, як зможемо. Ви, в свою чергу, берете на себе обов'язок, це 6 мільйонів людей, які нас дивляться, побачать, що ви створите сторінку у Фейсбуці і візьмете на себе ініціативу створити таку сотню, нехай вас, не дай Бог, щоб їх було сотня, да? Хай буде двоє, троє, четверо, п'ятеро людей, величезна кількість волонтерів, добровольців, які хтось щось, 5 копійок свої принесе в цю скарбничку з тим, щоб ми знали правду. І краще, я вам скажу, жахливий кінець, ніж жах без кінця. В очікуванні брата.
Так. Я з вами згіден.
Згода?
Так.
Згода. Ну, така от історія, любі друзі. Якщо будете мати якусь інформацію, хтось буде знати щось, нехай навіть чутки, перепрошую, про Андрія Повстюка, зниклого солдата військової частини 0998 з Яворова, прошу дати нам знати через наші сторінки в інтернеті.